На даний момент найкращі спеціалісти країни двадцять чотири на сім вживають всіх заходів для того, щоб якнайшвидше їх відновити, ці реєстри. Приблизно орієнтують нас, що до двох тижнів нам потрібно зачекати. Якщо брати відділ реєстрації актів цивільного стану, вони надають майже в повному обсязі всі послуги в паперовому форматі, тобто отримання повторних документів, отримання свідоцтв про народження, свідоцтв про шлюб, про розірвання, це все можливо. Єдине, що неможливо зараз, це отримати послуги через ЦНАПи, неможливо через є-малятку оформити документи. І, але хочу зауважити, що органи місцевого самоврядування, які наділені делегованими повноваженнями, видають ці всі документи. Що стосується нотаріату, дозволено використовувати бланки, які будуть в подальшому вже вказані в реєстрах. Перспективою є відновлення перших реєстрів – це реєстр довіреності, реєстр спеціальних бланків, спадковий реєстр. Також реєстр наступним буде реєстрація актів цивільного стану, реєстр нерухомості та реєстр реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців. Якщо у громадян з'являються будь-які запитання, вони можуть звертатися на гарячу лінію. Запишіть, будь ласка, номер телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.